Доброго дня, мої маленькі першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо великої букви І, поєднання великих букв з рядковими, виділення вивчених букв у словах. Відкрити прописи на сторінці двадцять три. Діти, за поданою схемою складіть речення до ось цього малюночку. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися писати велику букву І. Велика буква І складається з двох елементів: гострого елемента та довгої прямої похилої лінії із заокругленням внизу вліво. Починаємо писати ми з гострого елемента нижче міжрядкової лінії. Ведемо праворуч вгору похило до міжрядкової лінії і, не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію із заокругленням внизу вліво. Давайте зараз з вами потренуємося писати велику букву І пальчиком у повітрі. Підрахунок і раз, і. Починаємо. І раз, і. Давайте ще раз. І раз, і. Молодці! Перед тим, як ви почнете писати, зверніть увагу, як не варто писати букву І. Не пишіть її худенькою. Не робіть занадто великий нахил праворуч. Не треба писати букву І прямо. Правильно писати букву І паралельно косій лінії зошита, дотримуючись відповідного нахилу. А зараз, будь ласка, візьміть ручки або олівці та напишіть у прописах два рядочки букви І. А доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Пишемо з вами наступний рядочок. І-а. Скажіть мені, будь ласка, діти, а хто з тварин так каже? Правильно, віслючок. Пишемо велику букву І, ставимо дефіс зліва направо посередині рядочка, горизонтальна лінія. Далі пишемо маленьку букву А. Знову пишемо дефіс зліва направо посередині рядочка, маленька буква А і знак оклику. Ось так.
Буква І, дефіс, маленька буква А, дефіс, маленька буква А і знак оклику. Пряма похила лінія, не доводимо її до нижньої рядкової лінії трішечки, а на нижній рядковій лінії ставимо крапочку. Доки ви виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Працюємо далі. Письмо буквосполучення І велика, І маленька. Пишемо з вами велику букву І, відриваємо ручку, від нижньої рядкової лінії ведемо нижнє з'єднання до верхньої рядкової лінії і, не відриваючи руку, пишемо маленьку букву І. Ось так. Велика буква І, нижнє з'єднання, не відриваємо ручку і маленька буква І. Поставте відео на паузу, доки ви пишете цей рядочок. Далі пишемо з вами буквосполучення І велика, О маленька. Пишемо велику букву І, відриваємо ручку, пишемо нижнє з'єднання, ведемо до верхньої рядкової лінії, трішки заокруглюємо і пишемо маленьку букву О. Ось так. Доки виконуєте завдання, поставте відео на паузу. Працюємо далі, пишемо з вами наступний рядочок. О велика і маленька. Пишемо велику букву О, нижнє з'єднання ведемо до верхньої рядкової лінії, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І. Ось так. Велика буква О. Відриваємо ручку, нижнє з'єднання і, не відриваючи ручку, пишемо маленьку букву І. Поставте відео на паузу, доки виконуєте завдання. Далі вам треба з друкованого переписати велику букву І та велику букву А. Пишемо з вами велику букву І та десь приблизно із середини рядочка велику букву А. Ось так. Дітки, ви великі молодці, добре попрацювали. Я бажаю вам успіхів і чекаю вас на наступному уроці.